Коли ми бачимо, що ви нам допомагаєте, у нас з'являються ці сили, які ми можемо задержати загарбника.
Юрій – військовий аеромобільного батальйону. Сьогодні воїн отримав нові мавіки для своєї бригади. Каже, без дронів зараз на фронті не впоратись.
Поможуть ці дрони нам тим, що ми виявляємо противника, бачимо його, знищуємо його. Коли їх немає, хлопці, які на передовій, вони стоять і сліпі. Дуже важко, зараз війна дуже помінялась. І коли таких засобів немає, ми безсильні.
Також Юрій додає, без підтримки українців військовим буде складно.
Це є два фронти. Два фронти, коли ми воюємо там, а ви нам допомагаєте. І коли ми разом, то ми разом крокуємо до перемоги. Що хочу сказати, що нам без вас дуже, дуже тяжко буде, і також і вам без нас.
Військовий Володимир розповідає, що зараз потрібна будь-яка допомога у витісненні ворога.
Сьогодні ми дістали Matrix тридцять і Mavic три Pro, які саме ходові для розвідки і для скидів. Ми хочемо подякувати громаді, як і Городоцькій, так і Рівненській, за цю допомогу, кожну маленьку, яка є. Тому що помаленьку, помаленьку, по одному-два дрони, нитка до нитки, і це є великий результат для нас, для військових, для виконання своїх задач, для витіснення ворога і знищення його.
Дрони – очі наших військових. Саме тому Рівненська громада продовжує допомагати Збройним силам України. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, підтримка військових – першочергова справа.
Сьогодні ми забезпечили, забезпечили двадцять три військові частини, а саме це шістдесят дронів в кількості і також двадцять чотири екофлоу. Я думаю, що це є е, та, те завдання, яке стоїть перед нами, саме в першу чергу допомагати це силам оборони. Я дякую всім рівнянам, які максимально сьогодні працюють, сплачують податки, за які ми можемо купувати дрони, передавати та допомагати.
До слова, це не перша передача дронів та іншої техніки військовим. Лише впродовж цього року захисники отримали від Рівненської громади тисячу двадцять три квадроптери, сто п'ятдесят старлінків та сімдесят шість екофлоу. Дарина Черемшина, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.